Є знижки на Лісобакт 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
В Ізраїлі тривають масові протести. За різними оцінками, від 10 до 100 тисяч людей зібралися біля парламенту в Єрусалимі. Навколо нього розбили наметове містечко. Демонстранти вимагають прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньягу та його уряд піти у відставку, провести дострокові вибори в Ізраїлі та закликають новий уряд погодитися на угоду з Хамас про звільнення усіх 130 заручників. Людей утримують в Газі після атаки бойовиків ісламського руху на Ізраїль 7 жовтня минулого року. Сьогодні мітингувальники очікують виступу колишнього прем'єр-міністра Ехуд Барака. Французькі поліціянти запобігли теракту в Парижі. Правоохоронцям вдалося затримати терориста ще до скоєння злочину. Ним виявився 62-річний єгиптянин. Чоловік був прихильником терористичної організації ІДІЛ та планував теракт у соборі Паризької Богоматері. Наразі затриманий у СІЗО. У Копенгагені стартував чотириденний робочий тиждень для муніципальних працівників. Вони працюватимуть 4 через 3, але кількість робочих годин не зміниться. Такий графік тимчасовий, триватиме до кінця наступного року, але далі може стати постійним. У Копенгагені сподіваються, це допоможе людям краще балансувати робоче та особисте життя, а довші вихідні позитивно позначаться на ефективності роботи. Контрацепція для жінок та інсулін для діабетиків безкоштовно. Уряд Канади вніс до бюджету країни витрати на безкоштовний інсулін для майже 4 мільйонів канадців та на контрацептиви для понад 9 мільйонів жінок репродуктивного віку. У Міністерстві охорони здоров'я Канади підрахували, на протизаплідні пігулки для одної жінки на рік потрібно не більше 222 доларів. Таким чином, уряд планує зробити медичну допомогу в країні більш доступною. Бюджет Канади планують розглянути вже 16 квітня.